Ні, спочатку налити.
Точно. Наливай.
Ну, особливе запрошення потрібне. Або заходь, або не маяч тут.
Серед повноважень бійців варти фізична ліквідація за наявності загрози.
Це, бляха, ваше обладнання, професоре, яке чомусь не у НДІЧАЗі, а десь у зоні. І не зрозуміло в кого.
Ви мене в чомусь підозрюєте, полковнику? Але як, по-вашому, моя розробка, розробка інституту, звісно ж, могла залишити його територію?
Припускаю, що хтось погано слідкує за своїми лабораторними щурами.
Ученими, полковнику, кращими вченими. І що значить слідкує? Ніхто НДІЧАЗ без дозволу не залишає. Без вашого дозволу, між іншим.
А лабораторії? Хто був проти охорони там? І хто нашкарябав папірця нагору, як полковник лякає вчених? Досить! Тепер навіть в сортир з охороною. Мої люди не згидли.
Щоб уникнути летальних інцидентів, утримайтесь від демонстрації холодної та вогнепальної зброї.
За головну людину в зоні.
За...
Бармена,
Скіфе, радий бачити. Дякую за допомогу, бійцю.
А де паяльник? Технік.
Відпочивай. Добре, що завітав. Отже, є щось по нічному нападу.
Полковнику, дозвольте. Ви Скіф, вірно? Я хотів, щоб ми всі розуміли гостроту цієї ситуації, враховуючи виняткову цінність нашої місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв. Найцінніший винахід інституту. У вас все вийшло, правильно?
Припустимо.
А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Далін, тобі ж передали сенсори з локації. Не треба.
Полковнику, одну хвилинку. Будь ласка.
На мене напали. Сканер було викрадено. Я зараз шукаю тих, хто зробив це.
Там загинули мої люди, Скіфе. І я знайду цих виблядків. Є що доповісти?
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом? Не прикидайся дурним!
Ще один сканер?
Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський КПК. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення 2.
Полковнику.
Ні, 3. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію. Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це.
Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де Грааль не шукають, а винаходять. Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу. Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
<laughs> Цього не може бути.
Не може, але сталося.
Ще одна помилка в розрахунках, Ейнштейн. Скіф, ти рушай на Дикий острів, знайди їх лідера Бродягу. Він має знати, де шастають його люди. Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти, бійцю. Чекаю новин.
Конечно.
За головну людину в зоні.
За
Бармена, конечно.
Щоб уникнути летальних інцидентів, утримайтесь від демонстрації холодної
Ну, за спільне діло.
Це яке ще спільне тіло?
Сам ти тіло.
Скіфе, радий бачити. Дякую за допомогу, бійцю.
А де паяльник? Те...
Дозвольте. Враховуючи виняткову цінність.
Наразі нічим допомогти не зможу.
Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, я голова НДІЧАЗ. Сканер – надважливе досягнення інституту, але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині.
Марнуєш час, Далін.
Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості.
Історія во, пане голову НДІЧАЗу.
І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.
Ну, за спільне діло.
Це яке ще спільне тіло?
Сам ти тіло. Будьмо.
Гей, Скіфе!
Терикону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе.
Давай поговоримо. Без зайвих очей.
Бійцям варти дозволено вести вогонь на ураження.
Трохи згодом, ага. Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів. Бла-бла, навести порядок, бла-бла, зона, ключ до блага людства. Плювати він хотів і на людство, і на зону. Хоча варта вже потихеньку стає її частиною. Тільки от їм не кажи, не відкачаємо потім бідолах. Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш.
Спротив законним вимогам бійців варти тягне за собою заходи фізичного характеру. Зберігайте спокій. Йде операція варти.